Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Так як я вчора вам показував, сьогодні у нас оцей багет, але я його знімаю зранку, може там, я не знаю, як там вийде по часу, що той во, що я даю в ремонт телефон, зараз їду там 8:30, чи на ровері, та напевно на ровері, та 8:30, лишу йому там телефон, що він, можливо, до 5-ї, може до 4-ї швидше. Ну я не знаю, скільки він буде то робити той телефон. Він мав би на маминий позвонити, коли буде вже готово, склеїться цей екран, щоб там, бо розумієте, коли він склеїв, а то екран все одно відліпився. І коли відліплюється екран, там вибиває, що воно щось дотик. І воно не дає розблокувати. Воно пише щось там дотик, зробіть певні дії, але то не треба нічого робити, бо то, що то через те, що відліпився екран. І воно щось там починає вимахуватись, коротше, одним словом. Та. І треба ще раз заклеїти сьогодні, попробувати, і то, напевно, буде знову до 5-ї або до 4-ї. Тому думаю, ну не знаю, чи попаду в ту хвилину 17:17, якщо що, знову буде ж таки прем'єра, та. Але, <clears throat> ну, хоч знімлю наперед, може вдруг та й вгадаю, та й попаду в той самий час, коли я хочу. Добре, поїхали до заставки, дружні. Що? Правильно, let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Ось таке, бачите? Багет, курка, багет, курка. Багет, курка в паніровці, не знаю, що таке паніровка, багет, курка в паніровці, морква, корейка, о, корейка є, майонез, соус, чилі, манго, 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 ого, то чи є манго, нічого собі, оце я смачно, слухайте, наїмся. Ну, будь здоров, Деніс Френдлі. <laughs> Так, оце реально смакота. Пише, що, напевно, 40 гривень коштувало, воно писало 35. Або я неправильно подивився, або, коротше, я не знаю. Так. О, яке воно. Зараз я наїмся. Хм, хм. Виглядає ось так. Угу. Щось там то воно є. Там треба брати велику тарілку. Для такої смакоти. Так. Так. Ну, хай буде так. Так. Слідкуємо. Так, нормально. На одиничку, але не знаю, чого воно не світиться. Воно, коротше, може світиться, але вечором. Що я хочу сказати, майже всі написали в коментарі, та й, бо то була прем'єра, ви спілкувалися в чаті, молодці, щоб я все-таки продовжував читати по декілька коментарів, всі решта відповідав в коментарях. Але я не успів вчора вам відповісти в коментарях. Бо не мав часу, забув потім.
І навіть на двох своїх каналах у кінці ледве здогадався. Бо я зняв наперед, забув опублікувати шорти, та. Тому я сьогодні вже, коли там вже зремонтую телефон, я відповім. Ну, пролайкаю, точно маю пролайкати і відповісти вам всім. За те, що ви всі такі у мене активні. Так, кава. Якщо що, зап'ємо з кавою. Так. Я, знаєте, що зрозумів? Що треба знімати, як я їм не тут, а внизу, щоб ви бачили добре їду. Так. О, тепер супер. Так. О, ну такий дуже, що. Ей, стакан, ти зараз розлиєшся. Він уже майже на пів шляху до розлиття, він вже майже впав. Ну, тепер дуже гаряче виглядає, дуже. Ось таке. Уже, знаєте, його стиснуло. Та, його вже трохи стиснуло. Нічого, будемо пробувати його розрізати і їсти. Телефончик. Телефончик, телефончик. Телефончик, да? Да. Давайте кусочок. М'ягенький, але гарячий. Але він зараз найкращий, бо коли вистане, він буде вже не такий, скажімо, м'який. Та. Угу. Там ще було шашликами. Я не знаю, ми їли шашликами чи ні? Здається, їли. Ви прикиньте зараз. Мені приснився Іван Гай. Ха-ха. Приснилося, що... Ну, знаєте, він зараз дуже тупо, скажімо, і за свою тупості позориться, знаєте, там. То він підтримує Україну, а потім виходить, що вже не підтримує, бо переходить знову на російський, бо його не підтримали. Ну, якісь, коротше, він зараз дивний, одним словом. Мені приснилося, що я щось з ним заговорив. Десь там знову чи якась фан-зустріч, чи що, і він такий, типа, почав говорити, але почав дуже сильно тупити. Ну, так як завжди.
Я кажу, давай ми будемо з тобою за цю тему не говорити, так поняв, на тему війни. Бо ти так, як мені, типу, подарив дитинство, я так сказав у сні. Хоча я не скажу, що він подарив мені дитинство, мені Брайан більше подарив дитинство, бо я його так майже таке трохи одним оком щось дивився. Але у сні я так сказав. Смачно. Яка оцінка? Яка оцінка? Оцінка 9 балів. Так, у нас тут ще якраз з учора лежить ложечка. Давайте окремо все курку прорахуємо. Хоча я тут манго не бачу. Що вони манго тут пишуть? Курка. Давайте ще трохи. Хай буде курка 9. Морква. Морква, морква, морква. Манго тут немає. А, так соус називається, соус чилі манго. Sorry. Я думав, що нереально манго. Морква 8. Булочка. 9. Мені щось круасан більше подобався, та. Ну і тепер самий соус. Дев'ятка. Доїдаємо. Ще трошечки залишається. І ми доїдаємо цей багетик наш. Треба буде щось. Не так, якби давився їдою. Купити на завтра. У місті.
Сьогодні також чуть-чуть коментарі зачитаємо. Аби не затягувати час, бо Женя Воробйов мені щось там цікаве написав, що якщо ти читаєш менше, знімаєш менше, більше тебе можуть нажати подивитися. Зараз ми його зачитаємо. Я без кавою не реагував, бо як п'єш каву, взагалі не чути. Угу. Курка добра. Пише: курка намальована котлета. Ха-ха. Реально прикол. То, що треба для сніданку. Добре, дев'ятку поставили. Давайте почитаємо коментарі. Ой. Що ви там понаписували, дружні? Ось, пише нам Женя Воробьев. Я понял, если ты хочешь, чтобы эти видео собирали больше просмотров, тогда снимай меньше, так как это видео, потому что твои... Так как эти видео, потому что твои подписчики, которые подписались, они за долго ли... Ну, еще раз, я понял, если ты хочешь, чтобы эти видео собирало больше просмотров, тогда снимай меньше, так как эти видео, потому что твои подписчики, которые подписались, они из-за долгой длительности не нажимают на ролик, а когда будет меньше, тогда нажмут и посмотрят. Я думаю, може, ти дійсно щось в твоїх словах, та й дійсно щось є. Ні, ну маю на увазі, що ти правильно говориш, бо як ми будемо знімати Менші ролики, можливо, вони все-таки і нажмуть, якщо не так довго. Якщо більші ролики, не нажмуть. Тому будемо тестити, хоча вже це відео і так більше 10 хвилин. Ну, подивимося, як будуть тицяти на попереднє відео. Джонні Джокер 2020, що ти з дівчатками делал? Та нічого, я просто щось там сказав не то. Так, Лего Фокс не встиг на прем'єру, ну буває. Крістіна Матвеєва, що ти вже опять з телефоном зробив? Нічого не зробив, просто то ще раніше відійшло, щось там у мене впало, всяке. Ей, коротше, тобі того не треба знати. Оля Грідасова. Так, я додивилася, бо коли ти їш та відповідаєш до 30 хвилин, чесно, нудно до кінця додивлятися, пише Оля. О, ну, напиши тепер в коментарях, чи ти це відео додивилася. Так. Раз, два. Якраз 5 зачитали. Тому будемо по 5 коментарів. Решта постараюся пролайкати. Вже, можливо, зараз буде час пролайку. З вами був Денис Дружній. Радий був вас вітати на своєму каналі. Не забувайте про активність. Всім пока. Бувайте. Йоу!